Як позбутися короладських жуків на баклажанах чи на бакланах? Треба вам всього-навсього корзина, щоб туди жуки складірувати, і дуйка, щоб їм вдути. Беремо жуків, включаємо нашу дуєчку. Така класна дуйка, я взагалі кайфую від неї. Беремо наших жуків. Давай, лети, падло! О! І все, жуки плавають. Жуки плавають і можна робити вареники. Тепер що? Ну, звісно, це можна віником зробити. Ну який кайф робити віником, якщо є така класна дуйка? Оце радость у мене. Реально набагато потужніша за ті попередні. Це взагалі топова штука. Так що, чекай, що, модель отака вого. О, якась така. Ну дуйка взагалі топова. Так, все дує. О, зараз ще тут о, поздуваю. Попи мухів здували, а я буду жуків здувати. Давай, жучара. Давай. Все. Жуки плавають, баклажани виростають. Все, зараз піду Джекаса вдую.